На п'ятдесят першому році життя у киянина Віталія Яхновського з'явилися нові нездорові звички. Тричі на день він вимірює тиск і запиває цей ритуал пігулками. Просто тому, що вирішив поки не кінчати життя самогубством.
Перві дні повністю опустилися руки, навіть були мислі взяти пістолета і з усіма родичами попрощався. Потім все-таки набрав сили.
До таких думок його підштовхнули звістки з банку.
В кінці липня я хотів зняти з Приватбанка з карточки заробітну плату. Мені повідомили, що карточка заблокирована.
Утім, це була лише передмова до поганих новин. Вже у банку Віталій дізнається, картка арештована, а разом із нею і все його майно. Бо тепер він винен фінансовій установі неймовірні шість мільйонів сімсот сімдесят тисяч гривень.
Я не то, що що це я. Я взагалі подумав, більше мені далі жити нема, тому що і тут же мені одразу виконавець показує, що в мене арестували квартиру, арестували все. І вже, і вже я так зрозумів, що вже через два дні можу навіть продати її.
Ще далекого дві тисячі сьомого Яхновський дивним чином став поручителем у кредитному договорі. Тоді така собі Олена Бублик взяла у банку шістдесят шість тисяч шістсот євро на купівлю квартири. Ці три шістки він запам'ятає надовго, адже з пані Бублик він навіть знайомий не був. Так само, як і з другим поручителем Оксаною Чубко. І досі дивується, як опинився у цій жіночій компанії.
Мені повідомили із банка, зателефонували, що які-то невідомі люди взяли кредит на велику суму, і я є поручитель. От, я, звісно, здивувався, взяв адвоката, поїхали в банк. Мені дійсно показали договор поруки, де було мої паспортні дані, моє прізвище, але підпис був не мій.
Ще тоді, після першого тривожного дзвінка дві тисячі дев'ятого року, чоловік звернувся до суду і таки довів свою правоту. І договір поруки визнали недійсним.
Підставою для визнання договору поруки недійсним був висновок почеркознавчої експертизи. Спеціаліст почеркознавчої експертизи прийшов до висновку, що підпис на договорі поруки виконаний від імені Яхновським, але не ним.
Тоді Приватбанк свою провину визнав, апеляцію не подавав і навіть відшкодував Яхновському усі судові витрати. Для закріплення результату Віталій з адвокатом звернулися до міліції. Щоправда, відповіді не дочекалися, а сьогодні тут просто уникають говорити про долю тодішнього, вочевидь, примарного розслідування.
Вже була заява, однак всю інформацію ми вам надамо після проведення повного об'єктивного розслідування.
Якби після рішення суду у дві тисячі дев'ятому році, вісімнадцятого червня, правоохоронці Зреагували адекватно, виконали всі процесуальні дії Кримінально-процесуального кодексу та норми права Кримінального кодексу за нашою заявою про порушення сьогоднішнього кричащого випадку не було.
Кричущим адвокат називає те, що банк згадав про нього за вісім років. Хтось дбайливо піднімає вже скасований договір поруки, заново його роздруковує і знову розписується за Яхновського, а потім іде з цим папірцем до суду.
Іде фальсифікація, підробка документу. Суддя мала звернути увагу на перше, основний кричущий вопіющий факт. Від імені банку ніхто не підписав договір поруки. Договір поруки від імені банку не був посвідчений печаткою. І виносить заочне рішення, яким солідарно стягнути, в тому числі самого довірителя, шість мільйонів шістсот сімдесят сім тисяч гривнів.
Суддя Святошинського суду Надія Лопатюк, яка задовольняє усі бажання банку, тепер уже на пенсії. Не знайти іще однієї ключової особи, яка поставила свій підпис під першим договором фальшивкою. Відділення банку, у якому включені усі послуги, навіть сумнівної законності, до того ж називається ВІП-центром. Можемо тільки здогадуватись, наскільки серйозним і важливим клієнтом для банкірів була пані Бублик, якщо для укладення договору не знадобився навіть сам поручитель. Утім, спитати з директора відділення нині не можемо, пані Шатаєва тут більше не працює. У прес-службі банку також не вважають за потрібне відповідати ані на журналістські запити, ані навіть на телефонні дзвінки. Намагаємося дізнатися більше про саму боржницю. Віталій пригадує, така собі Олена Бублик працювала у тій самій офісній будівлі, що й він, бухгалтером на іншій фірмі.
У мене в, в- в офісі теж працювали дівчата, і вони з ними дружили, приходили на каву і могли вона і з кабінета е, поцупити паспортні дані.
Олена Бублик родом із Чернігівщини, але прописана у Києві, ось у цьому будинку. Сусіди кажуть, квартира ця весь час здається, відтак хто є її власником насправді достеменно не знають, як і саму Олену Бублик. Тож їдемо в гості до другого поручителя. Оксана Чубко нам потрібна.
Ну, вона появляється, ну, ну не постійно.
Ні, ми можемо просто постійно.
Ну, дочка.
Але на розмову з нами і за цими дверима не налаштовані. Мешканці будинку пояснюють, сім'я ні з ким не спілкується і нікому не відчиняє, бо бояться, виявляється, втратити квартиру.
Що вони бояться, щоб їх хату не забрали. Так?
А що в них за заборгованість?
Що?
А що в них за заборгованості?
Ну, за квартиру задолженность.
За квартиру, да? Не платять за квартиру?
Ні.
Наступний пункт призначення – Мала Дівиця на Чернігівщині. Згідно паспортних даних, і боржник Бублик, і поручитель Чубко родом з одного села. Більш того, народилися жіночки в один рік і в один день. У селі підказують, батьків як першої, так і другої слід шукати за однією адресою, бо насправді вони рідні сестри двійнята. Доброго дня.
Здрасте.
А ви Надія Петрівна, так?
Ні.
Ні?
Це моя мама.
Це ваша мама?
Угу.
А ви Олена чи ви Оксана?
Олена.
Олена Бублик власною персоною, невловима ані банком, ані правоохоронцями, з'являється, як є, перед очі журналістам і одразу займає оборонну позицію.
Ми зараз судимося, і я зараз ні копійки не собираюсь платити, поки не дойду до суми, яку я брала. І те, що я заплатила банку, мінус та сума.
А ви що, не знаєте, що банк нараховує відсотки?
Та хай нараховує скільки хоче.
Бублик дає зрозуміти, повертати займані гроші банку вона не збирається в принципі, а проблеми Яхновського її не надто хвилюють. Про те, як пройшла з його паспортними даними за кредитом, розповідає, не соромлячись. А як це у вас в банку навіть не попросили, щоб поручитель прийшов, чи як?
А хлопці тоді е, казали, що піди підпиши. Ну, пішла, підписала і все. А я не знаю хто.
шістдесят шість тисяч шістсот євро. Кругленька сума з трьома шістками знадобилася Бублик для купівлі однокімнатної квартири у Києві. Утім, продавати придбане житло, аби розрахуватися з величезними боргами, жіночка не планує. Більш того, нахабно заявляє, у вересні вона святкуватиме новосілля. Так а чого ви не продаєте квартиру, щоб...
А що, а за, а за скільки я продам? Ні, не продам поки нічого, бо в мене зараз нічого нема, крім цієї квартири. Я зараз у сентябрі переїжджаю туди.
Єте ще?
З дитиною малою. У мене годи п'ять місяців дитині.
Тобто ви вже прописали дитину, щоб неможливо було продати цю квартиру, так?
Да.
А от Віталій Яхновський не має малолітньої дитини, тому вже зібрав валізу. Він щодня очікує поганих новин, бо банк цинічно готовий продати його житло, адже документи вже полетіли до виконавчої служби. Утім, і на цьому фінансисти не спиняться, впевнений чоловік. Аби погасити чужий борг, знадобиться щонайменше десять таких однокімнатних квартир на Борщагівці.
Заявляю, що буду боротися. Докажу, що я не виновен. От. І хочу всіх людей попередити. Від такої ситуації, в яку я попав, ніхто не застрахований. Ніхто. Я не можу зрозуміти, чому так случається в нашій державі. Що на простого чоловіка ві- просто вішають шість мільйонів.